Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. В сьогоднішньому відео разом з вами на такій машинці, це Audi A шість. Е, В кузові, по-моєму, це п'ять. Ми будемо змінювати пильник наружного шруса. Я, може, говорю неправильно, тому що шрус розшифровується як шарнір равных угловых скоростей. Переводячи це все на українську мову, це шарнір равных кутових швидкостей. Але, <laughs> вибачте, в мене язик заплутається сказати Ш Р К Ш. Ось так. Ем, як бачите, я машинку на домкрат вже підняв. Е, чому підняв, хто дивився мої відео, я міняв ось цей рычажок. Його поміняти найпростіше із всіх. І, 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 е, треба відкрутити ось цю, ось цього болта. Зазвичай е, шруси тримаються на гайках, але в даній модельці шрус зроблено коротшим, там зроблено отвір, і це болт. Е, треба поставити колесо, треба е, або затиснути на гальмо. Но тут, бачите, у нас зігнив, наверно, болтик, я його ніяк не можу знайти. Ось тут мав бути фіксуючий болтик. Тому перед тим вам, перед тим як знімати колесо, треба зірвати ось цей болт, а я використаю ось таку штуку з відповідною ударною головкою. Маси е, полуосі і ступічки цілком буде достатньо для того, щоб воно його збило. Ну, в принципі, я це вже зробив і вам пояснюю, чому так, а не інакше. Тепер, коли ось цей болт у нас зірваний, його відкручувати поки що не потрібно. Нам треба добратися до... Ось, бачите, тут у нас пильничок з цього боку порваний. Нам треба ось цю всю конструкцію відвести туди назовні. Вибивати верхні шарові опори нам це нічим не допоможе. Тому треба відкрутити ось цю гаєчку, ось цю гаєчку, вибити наші рычаги з зацеплення з поворотним кулаком. Не путайте шрус, це, а поворотний кулак — це то, що повертає колесо. Я відкручую за допомогою ось такого предмету, як монтіровка. Покажу, як я закладаю і що я роблю далі. Почистив я для початку різьбу на хвостовиках пальчиків наших шарнірів. Потім ще раз почистив, щоб у нас воно закручувалось від руки. І накрутив назад. І одну гаєчку, і другу. Чому? Тому що е, монтіровочка закладається якраз між одним рычагом і другим. Який рычаг вискочить зі свого місця скоріше, ми не знаємо. Але якщо він вискочить, то нам все одно для того, щоб виліз інший рычаг, потрібно буде упор. Тому ось така от ситуація. І поки я крутив гаєчку, я от подумав, що у нас тут же ще запряжено, тобто амортизатор у нас тримає це все діло. І вивернути нам нормально ось цей рычаг, щоб він вийшов сюди, у нас не вийде. Хоча вийде. Я ж то цей рычаг, коли міняв, він не особо то крутився, і я його достав.
А тому це я вважаю як один варіант. А другий варіант: я зараз просто наживлю колесо наше сюди, поставлю її на землю і спробую відкрутити тут, напевно, шість цих болтиків. І у нас піввісь спокійно вийде вниз, і я її, напевно, зможу достати. У всякому випадку попробую. А коли у нас піввісь виходить спокійно вниз, вона у нас в руках, тоді не потрібно <clears throat> помічника, щоб збивати наш шарнір. Я її просто зажму в тісочки, і мені набагато легше буде з нею працювати. Тому цей варіант я не залишаю. Він один із правильних, це однозначно. Навіть якщо нам прийдеться розпрягти його отут і отут, ну, бо зняти з амортизатора — це точно гарантія того, що я його вийму, то просто я зараз спробую полегшити собі роботу. І як це в мене вдасться, ви будете знати першими. Поставив я колесо, трошки опустив з домкрата. Два болтика відкрутив, можливо, є можливість ще оці відкрутити. Да. Ось цей і ось цей. А тоді треба буде знов підняти на домкрат, провернути колесо, знов поставити, зафіксувати і знов відкрутити решту. <clears throat> Да, незручно, але якщо у вас є помічник, він може натиснути на тормоз, і тоді ваша робота трошки спроститься. Зірвав я всі болтики по кругу, зняв я колесо, для того, щоб можна було провертати нашу піввісь, як нам зручно. І раптом воно почне само все розбиратись, то щоб нам нічого і не заважало. Ну, може, я і роблю дурну роботу, але мені здається, що так буде легше, зручніше. І навіть якщо в мене нічого не вийде, о, бачите, вона вже і випадати починає. Навіть якщо в мене нічого не вийде, то ви точно будете знати, що так робити не потрібно. А оскільки я не люблю силових методів, оце от вибивання шарових, видавлювання всього-всього, ага, ага. Ну, я думаю, я це зробив не дарма. Десь я так і думав, що ось так воно і не вийде. Але, але, ну, як мінімум, я виб'ю ці шарові, і в мене тоді вже полуось буде в руках, мені набагато буде з нею простіше працювати, ніж тоді, коли вона там стоїть на місці. На шліцах у нас десь є, ага, да, от тут. От тут у нас є люфт, тобто полуось може ходити туди-сюди, вона не є сталої довжини. Я думаю, можливо, цілком е, буде достатньо, щоб вивести зачеплення, але, але не так сталося, як гадалось. Тому вибивати е, шарніри наших шарових однозначно. Тому беру нашу монтіровку, закладаю і показую, як я це буду робити. Ось таким чином створюємо рычаг.
Бачите, вона у нас пружинить. Пружинить, в принципі, вся система. І от сюди закладаємо якийсь брусочок, для того, щоб воно було в натягнутому стані. І тоді лупимо сюди і сюди молотком. І воно все вискочить. От раді цього ми і е, не повністю відкручували наші гаєчки. Парадоксальна штука. <laughs> Заложив я з однаковим зусиллям. Ну, воно мусить бути однакове, але спочатку і бив сюди, саме головне. Тобто, по ідеї, вібрація должна бути більша на цьому з'єднанні, але спочатку вискочило ось це з'єднання. Ось так у нас це все виглядає. Да, вже воно втратило свою, свій натяг. Бо спочатку я заклав ось маленькі, а вже по мірі того, як у нас шарніри почали вискакувати. І тепер ми від руки можемо ось це діло все розкрутити. Не губимо гаєчки, вони у нас оригінальні, хороші. І відкручуємо ось цю гаєчку теж. Ось якось так. Якось так ось. Трошки помучившись, я дійшов до висновку, щоб опустити нашу всю конструкцію нижче, нам не дозволяє ось ця вся конструкція. Воно, зрештою, впирається шрусом в рычаг. І я не знаходжу іншого виходу, як зняти стойку стабілізатора, відкрутити рычаг від амортизатора і відкрутити рычаг від, від балки. І тільки тоді я зможу витягнути цю всю конструкцію назовні і достати нашу піввісь. Тому що сказав, то і роблю. Розкрутив я всі з'єднання, які тримають наш рычаг. Але у нас тут є ще одна силова конструкція, яка нам не дозволяє це все демонтувати. Це штанга стабілізатора. Це колесо у нас пішло донизу, а це колесо у нас стоїть на своїй середній лінії. Тому ставимо машину на підпорку, обираємо домкрат і ставимо домкрат сюди, щоб у нас дві сторони стали рівненькими, і тоді ми зможемо, щоб це у нас все не заклинювало, а нормально то все розібрати. Підняв я на домкрат інший бік, розпріг нашу стоєчку стабілізатора. До речі, хто дивився моє попереднє відео, з цього боку стоїть вже, я так бачу, судячи по ржавчині, давно стоєчка стабілізатора зовсім іншої конструкції, яка була з цього боку. Тому я виявився правий, на резинках стойка стабілізатора ходить довше. І тепер дивіться, як у нас викрутив я всі болти, як у нас все просто і легко, бачите, я практично одною рукою виймаю наш рычажок. Рычажок. Тепер оця вся конструкція у нас уходить. Треба тільки притримати нашу вилку амортизатора, і ми можемо спокійно достати нашу піввісь і займатися порваним пильником.
Практично одною рукою, без помічників, легко достав я піввісь. У мене таке відчуття, що мене, ну не то що обманули, неправильно підібрали пильник шруса. Тому зважайте на такі речі. А ми тим часом знімаємо хомутики тут і тут, і знімаємо старий пильник, щоб добратися до нашої ступічки, щоб вибити її з шліцевого з'єднання. Ось так я приспособив нашу піввісь, щоб не рвати то все. І от бачите, оце у нас тіло піввісі, а оце от у нас вже внутрішня частинка нашого шруса. Взяв я зубилку, молоточок, і спочатку з одного боку, потім з іншого. Я вже бачу, воно потихесенько почало сповзати. Тому хотів показати вам. В ідеалі, звісно, якщо помічник ще буде тягнути за це, щоб воно там не пригало, коли ви б'єте, але, але ось так, виявляється, теж можна. Коли я зняв шрус, у нас тут залишилась ось така фігурна втулочка і шайбочка. По суті, по них я і бив. Я їх вийняв, зняв пильник, і коли будемо все це діло назад складати, не забуваємо поставити ось такі штучки. А з самим пильничком у мене виникла халепа. Думаю, що якщо ви будете це робити на вагах, то у вас так само виникнуть подібні проблеми. По ВІН-коду мені підібрали ось таку штуку. Ну, якби видно, ось він оригінальний пильник. Ну, не оригінальний, а той, що стояв. І ось той, що получився. Видно неозброєним оком, що вони різні, але не це мене зупинило. Бачите, на шрусі у нас є канавочка. На пильнику у нас є буртик внутрі. І воно все сідає класно. Но мене зупинив той момент, що, бачите, наскільки він менший. І буртик тут є, але якби там є другий буртик, і нема оцього зовнішнього, тому що коли ми починаємо фіксувати хомутом, то ось цей от буртик не дає можливості йому стягуватись. Тому зважайте, що на вагах часто густо бувають декілька варіантів. А халепа виникла в тому, що другий варіант, він начебто і схожий, але знову ж таки неозброєним оком видно, він менший. Він менший. По висоті він більший, а в діаметрі він менший. І ми вже пробували по розмірах шукати е, з продавцем. Тут бачите, який е, грубий виступ вон там всередині. І тут дев'яносто вісім, а книжка дає вісімдесят вісім. Ну, я був в розпачі. А потім, коли я поміряв внутрішній діаметр самої гумки, то я зрозумів, що її так само ставили і розтягували. Тому ось бачите, ну, якщо це ось так от вдягнути на цю, на цей бік, то, в принципі, не так катастрофічно. Саме головне, що тут є цей буртик, і тут по наружі теж буртик. Тому е, витираємо бруд, який у нас тут залишився.
Ставимо наш пильник, надіваємо на піввісь. Як я вже казав, не забуваємо зняти ось ці втулочки. І коли я надіну, я продовжу відео. Хто пам'ятає, весь посил мого канала в тому, що у нас руки такі самі, як і у начебто фахівців, начебто професіоналів. І ось про що я хочу наголосити. Дивіться, тут у нас двадцять п'ять міліметрів діаметр, тут у нас буртик. І бачите, от воно все сіло на місце. Це я так його завернув на інший бік. Саме важче було надягнути його на шліци і перетягнути через ось цей буртик. У мене першим <clears throat> бажанням було взяти отвертку, його піддіти і, і помогти собі. Але скажіть, будь ласка, <clears throat> судячи по документах, я не знаю, чи міняли взагалі цей пильник йому. Але скажіть, будь ласка, ось таке незвичайне руйнування пильника. Зазвичай вони ось тут руйнуються, ось тут. А тут бачите, що у нас відбулось? Ось тут він порваний і ось тут він порваний. Це вам ні про що не говорить, що його намагались так само запихнути, поставили, і клієнт поїхав. А через півроку вже стало видно, що звідтам починає мастило йти. Я ні на що не натякаю, звісно, висновки робіть самі. Так, в комплекті, бачите, що мене, як то кажуть, заспокоїло. В комплекті йде болт, тобто все похоже, і в комплекті йдуть ось такі втулочки, які у нас там стоять. То хоч пильник у нас меншого діаметра, це дає мені, давало мені впевненість, що у нас все підібрано правильно, незважаючи на те, що у нас розмір вісімдесят вісім з самої гумки, а розмір шруса дев'яносто вісім. Я поміряв внутрішній діаметр того, що стояв, там було дев'яносто три, ну тобто він розтягнувся. Ще раз кажу, витираємо сміття, витираємо пісок по максимуму, а ще краще його розібрати, вимити. Ну, я бачу, там у нас, ви бачили, де було пошкодження. Я просто витер зовні. Руками я відчував, чи є там піщинки, чи нема. І ставимо все на місце. Зараз я звільню іншу руку і продовжу. На передню частинку шліцевої частини нашої піввісі все зайшло досить легко. А далі, коли вже почало находити на канавочку, довелось ось сюди наносити удари. Але це треба робити мідним і тільки мідним молотком. Ну, можна, звичайно, і звичайним молотком, але через ось таку річ, це дерев'яшка. Посадив я до упора це все діло. Тепер беремо смазку, яка йде в комплекті, практично зі всіма. Зрізаємо, бачите, тут у нас намальовано, який куточок треба зрізати. Видавлюємо по максимуму сюди, в серединку, а решта видавлюємо ось туди. Багато смазки не буває, і вже коли буде видавлено, надіваємо ось цю частинку сюди.
Ось так в мене це вийшло. І сюди я видавив, скільки міг. А далі дві руки, підходящі інструменти, і надіваємо ось цей менший, ну, більший діаметр, але маленький відносно шруса. І аж тоді продовжимо встановленням е- хомутиків. Я більше промучився не стільки, щоб надягнути ось цю частину, скільки ось ця частина була завернута, і вона втекла туди всередину, щоб її звідти достати. Зайвого тиску тут не відбувається, тому що отвір тут у нас наскрізний. Тому ми можемо не переживати, що ми додали багато мастила і так далі. Ось так виглядає наш хомут. Принцип дії його зрозумілий. Е, вдіваємо, е, в віконечко попадає зубчик наш. І тоді ми ось таким предметом, обценьками, стискаємо ось це вікно, і він у нас затягується. Тут я вже практично це зробив. Зараз попробую отверткою притиснути ось цю нижню частинку і натягнути верхню ще далі. Але навряд чи в мене це вийде, але я спробую. Тут ми ось так це робимо. Хоча, як на мене, мало би бути ширший. Хоча, бачите, в мене завбачливо є такі хомути, вони продаються, вони універсальні. Тому не проблема, якщо у вас не вийде з першого разу це зробити своїми руками. Якось так. Бачите, навіть одною рукою я зумів притиснути це все. Зараз спробую ще тісніше зробити. Да, в мене навіть майже вийшло. І продовжу. Ось так, зачепивши дзьобиком за віконце, я стиснув обценьками. Ось бачите, яке вікно було, яке стало. Е, колись я пристукував це все діло, але не рекомендую, тому що можемо прорубати нашу резинку. Тут взагалі у нас можна поставити навіть звичайний хомутик черв'ячний. Тут у нас, як правило, місця мало, тому використовуємо тільки такий хомут. Нарешті я не стільки роботу робив, скільки чекав, коли будуть у нас запчастини такі, як треба. Можна ставити, збирати це все діло на місце. Спочатку ставимо нашу піввісь ось сюди. Бачите, рычагів у нас немає. І у нас оця от частинка рухається як завгодно. Ми її ставимо на місце, наживляємо наші болтики, а тоді надіваємо ось цю частинку на шліцеву частину. І нажививши наш болт, який кріпить ось тут це все діло, можемо тоді монтувати наш рычаг. До речі, рычаг я Цей забракував. Тут у нас все добре, а ось тут, якщо притиснути його, відчувається люфт пальця. Але конструкція даного автомобіля такова, що коли у нас все нагружено, перевірити цей люфт досить таки важко. Но якщо я його відчуваю, коли все знято, то, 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 значить його треба поміняти або віддати на реставрацію. Бачите, у мене охоронець є, він охороняє новий рычаг. Я його розпакую. Хто дивиться мої відео, знає. Під пильничок я наб'ю додаткової смазки, мастила. І тоді збираю то все діло, як і розбирав. Відео не про це, але я вам хочу показати, бачите, як смазка є, але її досить таки мало. Тому, знявши пильник, хоча б ось такою, в ідеалі, звісно, якщо у вас є смазка Ш Р Б, це смазка спеціально для шарових шарнірів, а там, як ви розумієте, у нас шарик. Вивертаємо наш палець в один бік. Напевно, у мене зараз не вийде, треба щось сюди, якусь трубочку натягнути. І тоді мастимо, саме вмащуємо, щоб вона торкалась нашого шарика. Набиваємо якомога більше нашої смазки і в пильник, і тоді монтуємо. Як то кажуть, відчуйте різницю. Я не просто туди наклав смазки, я вивернув палець і іменно помастив шарик. Тут у нас, бачите, воно метал покритий чорним чимось, не буду розказувати чим, бо сам не знаю. А шарик у нас сам полірований, гладенький, як зеркало. Тому ставимо наш пильничок на місце, ставимо до пильничка стопорне колечко, ось воно, і я продовжу. Піввісь я закинув на подрамник, вона попала сюди, і бачите, я почав вже наживляти наші болтики. Відвів поворотний кулак і вціляв. Навіть не закручував болта. Все у мене вийшло. І тепер провертаючи, зараз включу ліхтарик, провертаючи, беремо болтик, наживляємо. Ну, поки ми його і затягнути ніяк не зможемо, бо все воно висить у повітрі. Це вже коли ми опустимо машину з домкрата і вона колесом стане на підлогу, на землю, називайте як хочете. От тоді ми зможемо затягнути оці болтики. Ну тут же треба буде качати машину. В принципі, я покажу все. Закрутив я з іншого боку болт рукою. Тепер вивертаємо е, палець назовні. Блін, я ж забув помастити тут все графіткою, щоб потім не товкти. Зараз помащу і продовжу. До речі, не путайте графітку з молібденовою смазкою. Молібденову смазку ми набивали в шрус. Вони зовні чорні, що та, що та, але виконують абсолютно різні функції. Тому з'єднання ми мастимо графітним мастилом. Ось такі, де ми фіксуємо А е, шрус, чи там, де вона потрібна, ця смазка, ми мастимо молібденовим мастилом. Тому що там це шарнір, а тут це не, не роз'ємне, але нерухоме з'єднання. Це для того, щоб вони не прикипали один до одного. Тому ось таким чином ми це все діло ціляємо. Бачите, і тут треба, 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 треба ось це донизу опустити, а це якось доверху. Тому зараз треба дві руки, і я буду, буду тут гратися, як цю еквілібристику нам вирішити. Відсунувши поворотний кулак трошки далі, ось ця от пластинка нам трошки мішала. Не забувайте, тут у нас два отвори є. Бачите, завжди у нас є підсказочка, назовні нам треба закріпити. І поставив я це все діло. Ставлю, бачите, треба важіль провернути ось таким чином. Опа! О! І тепер у нас все піде. Тобто одною рукою направляємо, а іншою рукою запихаємо наш болт. Беремо стару гаєчку, тому що вона мені здається з цією шляпкою потужнішою. Ось це ми, ми притискаємо і закручуємо, слідкуючи, щоб у нас не прокручувався сам палець, наскільки це можливо. Тому що поки ми не поставимо наш важіль на місце, ось це ми не зможемо сумістити. Далі я покажу, як це все збирається. В принципі, можна тепер ось цей рычаг нам ставити. Бачите, воно не співпадає. Але все тому, що у нас ось ця вся конструкція, вона рухається. Е, як зібрати ось цю вилучку? Либо треба помічника, либо нам щось сюди треба підкласти і опустити машину на домкраті, щоб ось ця от частинка опустилась донизу і ми змогли вціляти. Але у нас тоді буде заважати ось це. Ну, зараз щось придумаю, покумекаю. Тим більше домкрат у нас стоїть з цього боку. І стойка стабілізатора у нас теж не вдягнеться, бо цей рычаг повинен бути трошки вище. Ось так воно все розбиралося. Да, так що поки що ребус, але принцип ви зрозуміли. Нам бажано зібрати це все, щоб у нас колесо не втікало вперед-назад, бо вправо-вліво вже тримає цей рычаг. І тоді чимось треба навантажити нашу машинку, щоб оця вся комплекс рычагів пішов доверху разом з поворотним кулаком. Ось як я вийшов з положення. Я просто подивився, що в принципі можу зібрати це все. Бачите, наживив я на болтики. Зараз я затягну це все, і у нас все вирівняється. А за рахунок того, що у нас вирівняється, то рычаг піде у нас трошки доверху. А потім я просто буду опускати цю частину, лівий бік. Колесо у нас піде доверху. За рахунок штанги стабілізатора у нас цей рычаг теж захоче піти доверху. І зрештою, ось таким чином я це все діло зберу. Ну, для початку я затягую, щоб вирівнялось наше, бачите, воно трошки криво стоїть, але воно все зараз порівняється.
Вийшло так, як я казав. Бачите, от у нас направивши, це от у нас конструкція і рухається. Так що зараз вціляю звідси болтом, і все у нас буде добре. Ось так ми все зібрали. Ключове слово зібрали. Але я не затягував цю гайку, відпустив ось ці з'єднання. І бачите, не затягував цю гайку і не затягував цю гайку. До речі, було б добре її відкрутити взагалі і помастити тут графіточкою. Чому? Та тому що, щоб наші салінблоки, ось ці резинки, ось це все працювали в штатному режимі, отак, от горизонталі, вони вверх, вниз, вверх, вниз. Бо зараз воно знаходиться ось в такому. Якщо ми його затягнемо, то ставши машина на колесо, закрутить салінблок і він буде в закрученому положенні не працювати, а виривати. Тому ставимо колесо на машину, опускаємо машину, затягуємо центральний болт, затягуємо всі з'єднання тільки тоді, коли машина стоїть під власною вагою на своєму колесі, а ще краще, якщо там буде якийсь пасажир сидіти. Так що ось таким чином в цьому відео, як поміняти пильник шруса на такій машинці, як Audi A шість, получилось, як зняти нижні рычаги, стойку стабілізатора, частину підвіски розібрати. Тому опускаю машину на колесо і затягую. От тепер, коли машина стоїть повністю на колесі, всі деталі підвіски у нас стали на свої місця, і тому можна затягувати наші з'єднання, що зараз і зроблю. Затягнув я всі з'єднання, як ви бачите, машинка знову на домкраті. Хто уважно слідкує за розвитком подій, має здогадатися, хто ні, бо я мало сам не забув. І мало сам не ввів вас в оману. Ми не затягнули ось ці от шість болтиків. Бачите, у нас є доступ раз, два, три і майже чотири. Тому ставимо колесо от в цьому положенні, опускаємо машину з домкрата, щоб у нас колесо не прокручувалось. Бо якщо ми в такому положенні почнемо закручувати наші болтики, колесо разом з піввісю почне прокручуватись. Тому, бачите, у мене є індикатор. Вентиль у нас внизу. Опускаємо, воно вже не буде крутитися. Беремо відповідний інструмент і затягуємо. Тепер, коли нижні болтики у нас затягнуті, піднімаємо машину на домкрат, провертаємо колесо на сто вісімдесят градусів, і у нас ось ця частинка теж провернеться на сто вісімдесят градусів. І у нас буде доступ до верхніх болтів. Верніше, вони тоді стануть нижніми. Ось такий прийом. Ну, це хоча б напряму пов'язано з заміною пильника шруса. Підняв я машинку, ось наш вентиль. Він має бути у нас вверху. Знову опускаємо і зажимаємо. Можна зробити по-іншому. Можна повністю опустити машину на колеса і котячи її. Ну, тут має бути у нас вже е, помічник. Машину котимо, яма повинна бути повністю відкрита. І тоді прокотили, зажали, прокотили, зажали. Якось так. І ось тепер, коли я зажав останній болтик, тепер можна ставити нашу защиту. До речі, тут нема, бачите, більшої частини ось таких речей. А там, де вони були, там не було тупо саморезика. І тут у нас явно чогось не вистачає. А це якраз ті аргументи, про які я казав, що лучше робити самому. Як мінімум, ви нікому не будете винні грошей. Як мінімум. А як максимум, ви почнете видаляти недоліки, які були нароблені або до того, як ви стали володіти цією машиною, або іншими майстрами. Не скажу горе майстрами, просто так іноді трапляється. Але ставлення у них до вашої машини як до чужої, а у вас як до своєї. Ось на цьому у мене все. Пишіть ваші коментарі. Мені цікава ваша думка. Поділіться власним досвідом, якщо він у вас є, або досвідом звернення в професійні С Т О. До речі, після того, як я поміняв рычаги, треба зробити регулювання кутів сходження. Тут розвал не регулюється. Вот. Ну, в принципі, в мене на цьому все. Дякую всім за увагу. Підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. До побачення, до нових зустрічей.